Всім доброго дня! В цьому відео поговоримо про те, в якому банку можна взяти на 3 роки, на 36 місяців кредитування. І це йдеться мова про кредити, кому потрібні гроші. Ось зараз хто розглядає між тим позичити гроші в знайомих, або розглянути МФО, або розглянути все ж таки банк. І це стосується громадян, кому потрібні гроші, хто проживає зараз в таких місцях, як Львівська область, Тернопільська область, Волинська область, Закарпатська область, Івано-Франківська, Рівненська, Київська область та місто Київ. Це можливість взяти кредит готівкою, це не позика від МФО, це кредит готівкою, коли ви берете із відсотками, які розраховує вам банк, берете на той термін, що вам потрібно. Це максимальна зараз вигідна послуга, яку надає в сайті в опису до цього відео, а також в коментарі до цього відео Банк Львів. Тому що Банк Львів пропонує зараз з низькою процентною ставкою і комісією взяти суму кредиту до 30, наприклад, тисяч гривень, якщо ви хочете і бажаєте. Тоді період кредитування, який вам буде надано, це 36 місяців. Це є на сайті, коли ви перейдете і подивитесь, там є така відмітка, що для кредитів, сума яких не перевищує 30 тисяч гривень, максимальний термін кредитування 36 місяців. Максимальна сума кредиту, яка може бути надана клієнтові, до 150 тисяч гривень. Але Київ і Київська область, максимальна сума кредиту 75 тисяч. Це майте на увазі, тому що банк веде ось таку політику надання фінансових послуг. І що вам потрібно знати для того, щоб отримати в даному випадку 30 тисяч гривень? Ви просто переходите на сайт в опису до цього відео або в коментарі, щоб вам не шукати сайт з пропозицією цією, і подаєте заявку на тих умовах, що бачите на екрані вашого смартфона або комп'ютера. Вам потрібно заповнити поля, прізвище, ім'я по батькові і всі стандартні моменти пройти. Це паспорт, код та інші відмітки заповнити. І цей кредит готівкою, він надається без застави. Ви натискаєте «Замовити кредит», вас переводить сайт на калькулятор. Ви обираєте, наприклад, суму 30 тисяч гривень. Обрали. Вам прораховує калькулятор платіж на обрану вами суму. Обираєте обов'язково 36 місяців. Щомісячний платіж, який ви будете сплачувати за 3 роки. Якщо ви обираєте менший термін кредиту, то це може бути, наприклад, 20 місяців або 15 місяців.
то сума платежу буде змінена. І відповідно загальні витрати, які ви бачите, це буде за відсотки. Тобто вже автоматично вам прораховано суму платежу і суму відсотків, що буде за той період, коли ви користуєтеся грошима. Чим більший період, тим більше буде комісія. Але дострокове погашення кредиту є, воно відбувається від дати, ви можете користуватися і місяць, і 2 місяці кредитом, і закрити його повністю. Просто по факту поставте питання, чому я, наприклад, хочу закрити за 2-3 місяці кредит або за більший термін. Це рівно за той час, коли ви користуєтеся кредитом, за той час ви і платите відсотки. Все, додаткових відсотків немає. Для кредитів, сума яких не перевищує 30 тисяч гривень, максимальний термін кредитування 3 роки, 36 місяців, не забувайте. Ви далі переходите на заповнення анкети, вказуєте прізвище, ім'я по батькові, номер вашого телефону, термін кредитування, податковий ваш номер, сума кредиту обов'язково потрібна бути і місто отримання кредиту. Тобто вам, щоб отримати гроші у вашому місті або області, де ви проживаєте, потрібно мати найближче відділення. Тому що в банку Львів зараз надається вигідні умови кредитування. Це більш вигідніше, ніж у всіх традиційних банках, які зараз є. І можете користуватися фінансовими послугами даного банку, якщо вам сподобається сервіс та обслуговування. Взяти на більш комфортні умови і на 3 роки. Тобто, розумієте, якщо ви будете, наприклад, іншими фінансовими продуктами користуватися, кредитна картка або це буде швидкі кредити від там МФО компанії, а навіть є банки, які видають швидкі кредити, то саме кредит готівкою буде вигідніше для вас, тому що у вас є фіксований платіж, який розраховано на термін 3 роки, і ви обираєте суму відповідно зараз і сплачуєте суму за той час, що ви користуєтеся.